Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо усіх поціновувачів футзалу. Пробиває Школа лівою ногою. У дальній кут гол! Антон Варфоломєєв 1-0. Так скажуть італійські уболівальники на матчах італійської серії А. А у нас один. Вапеник. Ліворуч на Крушельницьку. Той буде розхитувати суперника. Хороша нагода у Крушельницького забити, однак на заваді. Ростислав Супик, NX сьогодні проти Інтеліасу. Моменти ще у Шевчука. Чергова спроба розвинути атаку. Удар у ближній кут Шевчук тричі пробиває за стояти під час таких ударів суперника. Однак тут пропускає у нас нічия. Школа. Невдало. На Андрія Школу. Той вдало зупиняє м'яч. Томків з носка у ближній кут. Григор. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій другого тайму. Пробиває Варфоломєєв, але де ж батиметься з різниці в один гол. Сухнацький. На голову той б'є з-під суперника, однак не забув розігрувати атаку через нього. Атака Юрія Халупи правим флангом. Халупа! Момент ще Халупа! Гол! 2-1! SoftServe повів рахунку. Ось вам Юрій Халупа. Нічого. Володимир Лаба. Забити втретє Халупа. Поки що не грає наприкінці поєдинку. Рівень довіри загубив тренера, і Петрик влучив у стійку. Ось це був час. Передача не проходить. Можливо, зараз Крушельницький заб'є.